У п'ятницю третього травня небо над західними областями буде вкрите хмарами впродовж цілого дня. Температура вночі від плюс семи, вдень до плюс двадцяти шести. На півночі та в центрі переважно ясно, в Кропивницькому, Житомирі та Вінниці мінлива хмарність. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс семи вночі до плюс двадцяти двох вдень. На півдні країни хмарно з проясненнями, в Херсоні має бути ясно, від одинадцяти до двадцяти п'яти з позначкою плюс. У східних областях синоптики прогнозують ясне небо та теплий день. Температура в регіоні вночі від плюс восьми, вдень до плюс двадцяти двох. У суботу, четвертого травня, на заході, за прогнозами синоптиків, має бути безхмарне небо. Нічна від плюс десяти, денна до плюс двадцяти п'яти. Ясне небо та теплий день синоптики обіцяють мешканцям північних та центральних областей. Температура повітря від нічних плюс чотирьох у день прогріється до плюс дев'ятнадцяти. У південній частині країни також ясно, лише в Криму цього дня буде присутня невелика хмарність. Температура повітря від дев'яти до дев'ятнадцяти з позначкою вище нуля. На сході зранку і до кінця дня небо буде залишатися безхмарним. Від нічних плюс чотирьох вдень потеплішає до плюс п'ятнадцяти. На заході в неділю п'ятого травня триматиметься ясна погода, лише в Луцьку на небі буде присутня мінлива хмарність від восьми до двадцяти чотирьох градусів тепла. На півночі та в центрі сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. Нічна температура від плюс шести, денна до плюс двадцяти двох. Зранку та до самого вечора на півдні спостерігатиметься ясне небо. Від нічних плюс шести температура повітря вдень підніметься до плюс дев'ятнадцяти. На території східних областей переважно ясно. В Харкові та Луганську на небі буде присутня невелика хмарність. Найнижча температура вночі – плюс один, найвища вдень – плюс вісімнадцять.